Добрий ранок, малята! Рада вітати вас на чудовому занятті з природного довкілля. Весною, діти, пробуджуються не лише проліски та підсніжники, а також розквітають ось такі чудові запашні дерева, розквітають тюльпани, нарциси. І я пропоную вам сьогодні помандрувати чудовими весняними стежками. Ходімо!
Чудові сонячні кущики форзиції. Пробудження чудового гіацинту. Це, діти, дикий піон. Пан нарцис. Так пробуджується тюльпан. Погляньте на цей чудовий килим калюжниці звичайної. Піон благородний. Запашна м'ята. Чудові свічечки каштану. Клен випустив свої китиці. Так пробуджується хризантема. А ось цвіте чудова запашна алича. На ній із задоволенням працюють бджілки-трудівнички, запилюючи кожну квіточку, щоб ми з вами могли скуштувати смачну ягідку. Це смородина. А ось і абрикоса. Кожного ранку нас вітають дзвоники. Дякую вам, дітки, за увагу!